Євангелії від Матфея, глава 10. І, покликавши дванадцять учнів своїх, віддав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу і всяку неміч. Дванадцяти ж апостоль імена такі. Перший Симон, що зветься Петром, і Андрій брат його, Яків Заведеїв і Йоанн, брат його, Филипп і Варфоломій, Фома і Фомаї Метар, Яків Алфеїв і Левей, Прозонифадей. Симон Кананіт та Юда Іскаріот, котрий зрадив Його. Цих дванадцятьох послав Ісус і заповів їм, говорячи на шлях до язичників не ходіть, і в місто Самарянське не входьте, а йдіть краще до загиблих овець дому Ізраїлевого. Ходячи ж, проповідуйте, що наблизли Царство Небесне, хворих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, як дар одержали, як дар давайте. Не беріть з собою ні золота, ні срібла. Ані міді пояси свої, ні торбини на дорогу, ні двох одежні взуття, ані посуха, бо той, хто трудиться, достойний нагороди своєї. В яке б місто або селище не війшли ви, довідуйтесь, хто в ньому достойний є, і там залишайтеся, доки не вийдете. А входячи в дім, привітайте його, кажучи мир дому цьому. Якщо буде дім достойний, то мир ваш зійде на нього, якщо ж не буде достойний, то мир ваш до вас повернеться. А коли, хто не прийме вас і не послухає слів ваших, то виходячи з дому чи з міста того, обпросіть порозніх ваших. Істинно кажу вам відрадніше буде землі Содомській і Гоморські в день судний, ніж місто тому. Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків, отож будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби. Остерігайтеся ж, людей, бо вони видаватимуть вас на судилища в своїх синагогах і битимуть вас. І поведуть вас до правителів і царів за мене на свідчення перед ними та язичниками. Коли ж ви вас, не турбуйтеся, як або що говорити, бо в той час дано буде вам що сказати. Бо не ви будете говорити, а дух Отця вашого говоритиме у вас. Вида же брат брата на смерті батько сина, і постануть діти на батьків і вб'ють їх, і будуть вас ненавидіти всі за ім'я моє, а хто витерпить до кінця, той спасеться. Коли ж гонитимуть вас в одному місці біжіть у інше, бо істину кажу вам не встигнете обійти міст Ізраїля, як принесен людський. Учень не вище за вчителя і слуга не вище за господаря свого, досить для учня, щоб він був як учитель Його, і для слуги, щоб він був як господар Його. Якщо господаря дому назвали Вієлізевулом, то чи не тим більше домашніх його? Отже, не бійтеся їх, бо нема нічого прихованого, що не відкрилося б. І таємного, що не стало б відомим. Що кажу вам у темряві, говоріть при світлі, і що чуєте на вухо, проповідуйте на покрівлях, і не бійтеся тих, що вбивають тіло, а душі не можуть убити, але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні. чи не дві малі пташки продаються за один Асарій, і жодна з них не впаде на землю без волі Отця вашого, у вас же волосся! На голові все пораховано. Не бійтеся ж, ви краще за багатьох малих пташок. Отож кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм небесним, а хто зречеться мене перед людьми, зречусь того і я перед Отцем моїм небесним. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч, бо я прийшов розлучити сина з батьком Його і дочку з матір'ю її. І невістку і свекрухою її, і вороги людині домашньої її. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене, і хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене, і хто не бере Христа свого і йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, загубить її, а хто загубить душу свою заради мене, збережає її. Хто вас приймає, той приймає мене, а хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, одержить нагороду пророка, і хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника, і хто напоїть одного з малих цих тільки чашою холодної води в ім'ям учня, істинно кажу вам не втратить нагороди своєї.